Друзі, всім доброго дня. У нас сьогодні ось таке чудове нове надходження. B M W X п'ять, п'ятнадцятий рік. Американець в такому чорному класному кольорі. До речі, автомобіль вже на жовтих поворотах, на таких дев'ятнадцятих колесах Nokian зимові. Автомобіль на дуже класній комплектації. Практично повна комплектація. Адаптивні фари, білет, коричневий салон, безключовий доступ, пам'ять сидінь, камера заднього виду є, режими їзди, підігрів руля, електрорегулювання руля. Ось такий по салону. Також є панорама. Друзі, як кого цікавий такий апарат, ви знаєте, куди їхати. Кільцева шістдесят, місто Львів, автопарк точка ю а. Він вартує вашої уваги. три і нуль бензин, двісті сорок пробігу.